Інформаційний ефір «Суспільна студія» продовжується. І перш ніж продовжимо ми, інформація від повітряних сил кілька хвилин тому була про те, що пуск керованої авіаційної бомби зафіксували в напрямку Сумщини. Там, нагадаю, досі триває повітряна тривога, тому просимо мешканців Сумщини віднестися відповідально до цієї ситуації, цього повідомлення. Окрім того, нагадаю, окрім Сумської області, повітряну тривогу оголосили в Харківській, Донецькій, Київській та Черкаській областях. Там теж повідомляють про ракетну небезпеку, тому залишайтеся в укриттях.
І переходимо до обговорення ситуації на Харківському напрямку. Зокрема, там відбулося три бойові зіткнення поблизу Вовчанська. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У у Фейсбуці. Детальніше про ситуацію в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Харків» дізнаємося від речника угрупування Віталій Саранцев з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаю.
Вітаємо вас.
Доброго дня, колеги, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз і де спостерігаєте найбільш активність противника і що зараз відбувається в Вовчанську? Почнемо із цього.
Ситуація наразі стабільна, але стабільно важка. Противник не намагається від, не, не відмовляється від своїх загарбницьких намірів і намагається подекуди штурмувати позиції сил оборони. Зокрема, це стосується самого населеного пункту Вовчанськ, там, де противник вчора тричі атакував, і сьогодні, в початку доби, також здійснював спробу штурмувати позиції сил оборони під прикриттям важкої броньованої техніки та з застосуванням бойових броньованих машин. Після виявлення ворожої техніки, яка везла десант на борту, їй було завдано вогневе ураження. Чотири одиниці техніки було уражено та пошкоджено. Противник відмовився від своїх намірів. Роз, ну, особовий склад розбігся по місту, і наразі там іде такий стрілецький бій.
Угу.
А яка зараз ситуація?
Що стосується інших напрямків, зокрема Липці, Глибоке, Красне, от в районі населеного пункту Красне, це вже ближче там до російсько-українського кордону, там противник проводить заходи дистанційного мінування доріг, проводить, посилив повітряну розвідку з метою виявлення проти, <clears throat> підрозділів сил оборони і е, намагається відмічати е, наші маршрути пересування для того, щоб е, в подальшому намагатися нанести вогневе ураження.
Пане Віталію, перш ніж продовжимо, є повідомлення від повітряних сил про те, що ворожий дрон невизначеного типу в районі Кривого Рогу зафіксовано. У Черкаській області оголошено повітряну тривогу, тому просимо мешканців Черкащини віднестись відповідально до цієї інформації, залишатися в укриттях.
Пане Віталію, хотіла дізнатися ситуацію на агрегатному заводі, що там відбувається після його повернення, завоювання нашими оборонцями. Чи контролює Україна зараз цю територію?
Після того, як Сили оборони звільнили даний об'єкт, він став ціллю номер один для російських окупантів. Вони всі свої вогневі засоби зосередили на цю локацію, вони наносять по ньому вогневе ураження з усіх, з усього наявного озброєння і з використанням важких важкої вогнеметної системи ТОС один А, а також здійснили на нього скид авіаційних бомб. Тому цей даний, даний об'єкт перебуває під нашим контролем, звичайно, з дотриманням всіх заходів безпеки, для того, щоб ми не понесли там втрати в особовому складі і в озброєнні.
А якщо говорити про дії російських військових, чи спостерігаєте там додаткове накопичення е, сил, можливо, підвищення інтенсивності обстрілів неподалік будівель підприємств?
Ну, я сказав, що це ціль номер один, тому противник намагається всі свої вогневі засоби застосувати саме на цьому напрямку. І, власне, штурм, який сьогодні намагався противник провести, він також відбувався якраз от в сторону агрегатного заводу.
А,
Тому ми розуміємо важливість цього об'єкту для російських окупантів, які і надалі намагатимуться туди всіма силами і всіма, застосовуючи всі можливості, туди потрапити.
а до речі, допомогло якось полегшило роботу нашим оборонцям повернення агрегатного заводу? Чи стало легше здійснювати логістику, зокрема там?
Так, звичайно, це, по-перше, розширило нашу зону контролю над цією частиною міста. Це дозволило нам більш активно проводити певні заходи з логістики. І, звичайно, це спричинило певний психологічний ефект для ворога, який там певним чином деморалізований. І ми і, і зараз спостерігаємо випадки відмови особового складу від виконання завдань. Ну, це більше, щоправда, це більше ще пов'язано з тим, що особовий склад ворога не забезпечений ні аптечками, ні індивідуальними засобами захисту. Тому він, ну і плюс, плюс ці події, які відбулися в Вовчанську, це, звичайно, на нього приводить таке гнітюче враження, і тому ми спостерігаємо погіршення морально-психологічного стану ворога. Але разом з тим противник намагається заводити нові підрозділи, він намагається здійснювати внутрішню ротацію, він міняє той особовий склад, який виконував там бойові завдання, замінює його свіжими силами, більш, ну, відпочившими, більш підготовленими, для того, щоб продовжувати штурмові дії на цьому напрямку.
Пане Віталію, йдеться про заміщення чи суттєве нарощення живої сили на Вовчанську?
Поки що, поки що йдеться мова про заміщення особового складу, не про нарощення.
І розкажіть тож, також про ситуацію в Вовчанську із е, будівництвом підземних тунелів, які російські військові, ви вже про це говорили двадцять шостого числа в ефірі Армія еф ем. Чи спостерігаєте і далі продовжують вони здійснювати такі схожі дії, чи організовують, розкопують такі тунелі підземні?
Ну, я скажу так, що ця практика підзем... будівництва підземних тунелів, це вона, вона не є новою. Противник і раніше використовував її на інших напрямках і навіть піднімав таке питання про те, щоб в підрозділах ввести такі додаткові, додаткові невеличкі відділення чи, ну, десь підрозділи, <laughs> які будуть займатися саме цими роботами. На їхню думку, це доволі ефективний засіб. Воно дозволяє здійснювати приховані інженерні роботи і потім переміщувати між певними локаціями особовий склад. Так, ми ці, ці дії противника ми спостерігали минулого тижня. Наразі в мене немає інформації щодо продовження дій, тому що ми провели певні заходи для того, щоб припинити, але наразі мені невідомо, чи відбуваються ці дії вже на якихось інших ділянках.
Угу.
Звичайно, потрібно бути готовими. Звичайно, ми розуміємо, що противник вчиться, розвивається, і він намагатиметься і в подальшому е, виконувати будь-які нестандартні дії, стандартні дії для того, щоб е, продовжити свої загарбницькі дії, для того, щоб просуватися в місті. Втім, його, в нього це не виходить. Наразі більша частина міста контролюється з підрозділами Сил оборони України.
А відомо, до речі, як вони намагаються це робити? Вони якусь техніку використовують, якісь міні-екскаватори чи вручну лопатами пророблюють такі тунелі між будинками?
Ні, це роботи, роботи здійснюються вручну, тому що це, ну, грубо кажучи, вони знаходять будівлю, де є якийсь підвал, де він ще залишився, і намагаються з цього підвалу робити підкоп в сторону іншої будівлі і таким чином переміщуватись від будівлі до будівлі, і щоб потім накопичувати там особовий склад і вже в подальшому здійснювати якісь штурмові дії.
Угу.
Тобто використовується виключно, ну, людська, людська робоча сила.
Угу.
Розкажіть ще про ситуацію у Липцях і Глибокому, чи відрізняється вона від ситуації в Вовчанську?
Там ситуація трішки, трішки інакша, тому що противник там перейшов в оборону, він будує фортифікаційне обладнання, він облаштовує свої позиції для особового складу, облаштовує вогневі позиції для засобів ураження. Також він подекуди проводить заходи дистанційного мінування, як мінами пелюстки, ну, або по проти, протитанкові міни, як ми вже сьогодні повідомляли про це. Тому він, він готується, він посилює повітряну розвідку, він намагається відслідковувати маршрути пересування сил оборони для того, щоб в подальшому нанести вогневе ураження.
А можемо говорити про те, наскільки їм вдалося закопатися глибоко у цій е, зоні?
Ну, тут складно сказати про, про глибину закопування, але про те, що, те, що вони постійно будують фортифікаційне обладнання, те, що вони постійно будують е, якісь фортифікації для особового складу, окопи, е, Там перекриті щілини, бліндажі, це так дійсно є. Але разом з тим ми також відслідковуємо їхні дії, і якщо ви читаєте наші повідомлення, ми щодня по кілька десятків укриттів особового складу противника знищуємо і подекуди разом з ворогом. Для цього, звичайно, використовується як артилерія, так і безпілотні літальні апарати F P V-дрони.
І, пане Віталію, ми також говорили в ефірі попередньо з вами, що використовували вже на цьому напрямку російські військові ТОСи, сонцепьоки. Чи продовжують вони використовувати, наскільки часто, чи спостерігаєте це зараз?
Так, вони використовують ТОС, важку вогнеметну систему ТОС один А «Сонцепьок». Вони її використовують якраз в районі населеного пункту Вовчанська з напрямку Шебекіно. Майже щодня вони здійснюють обстріли, ну, тих, тих локацій Вовчанська, які все ще, які все ще вціліли. Ця зброя не є точною, вона, в принципі, ну, але, але досить потужною і досить небезпечною для особового складу. Тому при плануванні своїх дій ми, звичайно, це все враховуємо для того, щоб убезпечити особовий склад, який виконує там свої бойові завдання.
Пане Віталію, дуже дякуємо вам за цю інформацію і за те, що взяли участь в нашому ефірі.
Дякую вам.
Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків», був з нами на прямому зв'язку і розповів про ситуацію на фронті там.